Брак інформації. Мешканці металургів двадцять чотири, будинку, де третього грудня стався вибух, скаржаться на те, що влада нічого не розповідає про зроблене і не розуміє, скільки часу потрібно на ремонт їхніх квартир. Детальніше далі.
Мы проживаем в Юбилейном, нас вчера пос- заселили, но как бы не организовали м, питание нам. Мы проживаем с ребенком, с маленьким, и то есть нам питаться, ну, негде. Там находится бар-ресторан, ну, как бы <laughs> мы не можем себе позволить. И по поводу отопления. Э, Отопление надо какое-то хотя бы в те квартиры, которые не повреждены, э, пустить, потому что там у людей мебель и техника стоит.
Толком ничего нам никто не отвечает. Обещали собрание на пятницу на это назначать, на- м, ну, чтобы люди смогли вопросы все позадавать нормально. До сих пор никто ничего. Завтра пятница, люди вообще в неизвестности все, никто ничего не знает, до какого числа это вообще будет длиться, сколько хотя бы по времени, полгода, год, месяц, два, десять лет, там, ну, неизвестно. Вещи все сыреют, в квартирах мороз, отопление обещали включить, хотели, теперь в итоге его не включают.
Дуже велика проблема – це інформаційний вакуум. Тобто люди не розуміють, що їм робити, не розуміють, чи вивозять речі, чи не вивозять. Е, Штаб не працює так, як він мав би працювати. Тобто ніяких інформаційних стендів, ніяких е, письмових відповідей чи хоча б усний, усних відповідей у якійсь формі. Ну, наприклад, там можна було б людей зібрати в якійсь залі, так, і пояснити, відзвітувати, що, б- що проведено, які роботи зроблені, який результат на сьогоднішній момент.
Штаб допомоги людям тепер розташовується у приміщенні Сумського ен ве о, що межує з будинком. Сьогодні тут були працівники департаменту соцзахисту, а мешканці могли написати заяви.
Заяви щодо можливості виплати одноразової матеріальної допомоги постраждалим особам на вирішення соціально-побутових питань та тимчасової грошової компенсації для покриття витрат на проживання. Зараз розробляється положення про цю виплату, тому що ці ж кошти будуть виділятися з міського бюджету, для цього є певна процедура.
Все работает, все в процессе, все движется. Так быстро все не бывает. Понимаете, мы тоже не сидим и, и не спим ночами, готовим все эти документы. Я вчера привез туда печенье, привез вчера чай, привез э, сахар, привез хлеб. Сегодня привезу колбасу, привезу масло, привезу еще чай. Только так мы можем помочь. Поэтому люди как-то до этого скушали. Ну, давайте уже не, не доходить до непонятных вопросов. Я понимаю, что дорого все, проживание им бесплатно, все, чайник дадут.
Я кажу, шановні, ну десять разів вже відповідали. Ну ви розумієте, от ну стрес или же от така ситуація, спрашують, ну, доносиш, де люди, які вас приймають зразу. Спросили, ответили, все. Некоторые через э, полчаса опять те ж саме спрашивают, що спрашивали зразу. Ми завтра повідомимо і мешканців, на, определимося на яке время. Ну, я думаю, що це буде після обід, може три-чотири години.
Працівники соцзахисту працюватимуть завтра тут з десятої. Мешканцям, аби написати заяву, необхідно при собі мати копію документів, паспорта, ідентифікаційного коду та розрахункового рахунку у банку, на який перераховуватиметься матеріальна допомога.
Нагадаю, вибух у багатоповерхівці стався третього грудня. Чоловік відкрутив газовий вентиль та запалив цигарку. Тоді під завалами загинула жінка. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.